Чи можна при квітуванні та наливанні ягоди вносити препарати проти хруща?
В цілому не рекомендується саме в ці фази розвитку рослини використовувати препарати проти личинки хруща, тому що саме проти цих шкідників використовуються дуже агресивні препарати, і вони можуть потрапити у нашу рослину і, відповідно, в ягоду. Хоча є один препарат, який можна вносити, він називається Метавайт, він на основі грибів і він абсолютно безпечний для наших рослин. В ідеалі цей препарат вносити весною і восени десь у вересні місяці, а весною приблизно у квітні, на початку квітня місяця. Якщо ж вас все-таки не вдалося знайти цей біологічний препарат, можна використати антихрущ, але його варто використати вже після збору ягоди, десь у серпні місяці, коли активно розвивається личинка хруща.